Доброго вечора, пані та панове, товариші і товаришині. Дякую, що прийшли, побачили посилання в Фейсбуку, ВКонтакті. Це буде вечір, який присвячений ораторському мистецтву, мистецтву публічної декламації віршів, як читати потрібно, як читати не потрібно, більше, скоріше, другому. І е, вечір буде складатися з трьох частин. Перше — це такий виступ, майстер-клас Павла Коробчука, який нам розкаже і покаже, як вже було написано, як він досягнув цього е, успіху, як подобатися дівчатам і хлопцям, ну і так далі. Потім, <laughs> потім я прочитаю трошки невелику на двадцять хвилин таку теж лекцію, в якій е, кажу на основні такі деталі, помилки, такі фішки, які припускаються автор, коли декламує свої вірші. І в третій, третій частині, яка займе, на щастя, більшу частину часу, будемо читати, дивитися.
А, і хто я такий? Ну, власне, я колись виграв е, свого часу п'ятнадцять літературних слемів. І це найбільше за, серед всіх інших поетів, українців. Тобто більше за мене, можливо, там Полежака виграв, Артем Полежака. Що я хотів вам розповісти? Е, насамперед, для гарного виступу, щоб аудиторія затихла і прислухалася, аспект, е, який е, дозволяє е, читачеві, виступальнику домінувати на сцені перед глядачем, те, що заздалегідь той, хто виступає, має прийти з настроєм переможця, скажімо так. Тобто якось підготувати себе внутрішньо, принаймні я так роблю. Ну, не варто забувати, що все ж таки ти на сцені, і навпаки якось сконцентруватися, намагатися бути найкращим собою, найкращим, яким ти можеш тільки бути. Ем, особливо в фіналах літературного слему. Ось. А, і так само ще одну підказку, яку я колись чув. Якщо людина виходить на сцену, можливо, вперше в житті, то варто сконцентруватися, і розбігаються очі просто. Ну, коли ти без лінз, то очі не розбігаються, вони, <laughs> вони просто не помічають. А коли очі розбігаються, варто знайти собі дві або три максимум точки в просторі. Можуть це бути обличчя якихось людей. І постійно змінювати погляд з однієї. Е, Впливає на е, виступ, на якість виступу, на динаміку виступу сама аудиторія. Це теж е, я зазвичай зважаю на такі речі. Е, аудиторія, кількість людей, е, настрій, який вирує в аудиторії серед людей перед самим виступом, або вже під час виступу, коли хтось інший виступає, наприклад, а ви маєте е, бути наступним. Ага, про динаміку я хотів сказати, що ось я зробив паузу, і дуже, мені, наприклад, дуже подобається робити паузи е, в кінці е, поетичного вірша, який я читаю. Тобто, скажімо, є один вірш окремий, він складається з, в моєму розумінні, ну, дивлячись, який це за динамікою відбувається.
Як це зазвичай
Він, в моєму розумінні, ділиться на кілька стадій розвитку того, як варто читати. Спочатку це може бути, ну, це, звісно, спочатку це має бути якесь привертання уваги, можливо, це бути, має бути е, перший рядок чи перша строфа, якась, ну, одна з ключових, яка вже чіпляє твоє е, вухо слухача на гачок твого вірша. Ось. Е, потім е, наприкінці вірша динаміка, звісно, має розвиватися. Е, і, зрештою, в кінці можна робити, якщо все тобі вдалося, як ти відчув по ходу свого читання вірша, в кінці можна робити з публікою все, що завгодно. Наприклад, остання строфа чи дві, це можуть бути і якісь е, паузи на, навіть на кілька секунд, можуть бути е, притишення, тобто, коли ти притишуєш свій голос е, в кінці виступу, особливо, е, люди самі прислухаються. Мені так здається. Само краще знати свій вірш на пам'ять. Або те, що ви хочете, або взагалі те, що ви хочете розказати. От я, наприклад, готувався до сьогоднішнього вечора, я вивчив весь свій виступ на пам'ять. Вийшло як, як треба це робити. Але наприкінці я написав собі чотири речення і згадав, що ж можна ще ж підказати, як не треба робити. Мені дуже просто згадалося, хоча це можна, ну, напевно, Олександр розвине це все. Е, я тут <laughs> написав не унивати, не бекати, ну, відповідно, і не мекати, не нукати, і не поменше. Так само бажано заздалегідь якось психологічно себе підготувати, щоб побороти цього авторитета в своїй голові. Мається на увазі, ну, не зважати на нього. Просто він собі присутній, він так само, як і будь-який інший глядач, так само, як і будь-яка інша людина, сприймає тебе, ну, вже сприймає або не сприймає тебе, тобто Але не залежить, який він, наскільки він авторитет. Хоча, ну, побороти його не значить принизити його внутрішньо. Тобто це може залишатися для тебе авторитетом, ця людина без проблем. Ще я вже казав таку річ, що варто... Е, ну, я такого ніколи не робив, до речі, можливо, двічі в ліфті якомусь невідомому, тренуватися перед дзеркалом. Це так радять, я такого ніколи не робив. Напевно, те, що в мене трішки поганий зір, дозволяє мені сконцентруватися більше на собі і дивитися збоку на себе. Дуже важливо, коли ти дивишся збоку на себе, це дозволяє. І коли це ти, тиха частина виступу, як я вже і сказав, що дуже важливо, ну, мені подобається, коли йде притишення і коли люди самі прислухаються. І тоді ти навіть сам, коли робиш паузу, чуєш, як в залі стає ще тихіше, ніж коли ти просто читав вірш. Тобто з пониженням твого голосу понижується і голос, і такий робочий шум залу. А коли кричиш, динамічно якось роз, розриваєшся. Я не знаю, як мої виступи впливають на людей, але напевно, що так не впливають, як би я хотів, щоб це прибивало до стіни. Ось. І ще я хотів приблизно на останок сказати, як я роблю, як я тренуюся найчастіше. Напевно, це одне з, о, єдине той чи інший вірш, а так і тоді, коли збираюся писати той чи інший вірш. Я намагаюся його прочитати або написати різними тонами, різними настроями, з різним рівнем пафосу, з різним рівнем іронії і так далі. Тобто це може бути, наприклад, Олександр додасть. Дякую дуже.
Ну, а тепер буде моя нудна частина, така більш теоретична. Е, ще раз доброго вечора. Мене звати Сашко Ткачинський, тільки що говорив Павло Коробчук. Ми тут е, спілкуємось про публічну декламацію віршів і все, що з цим пов'язано. Е, тому, знову ж таки, мою нудну промову теж можна перебивати, дарувати мені якісь цукерки, помідори, я це люблю.
Сашко, я подумав, може, найкращим закінченням першої частини виступу Павла теоретичної було б його практичне декламування хоча б одного,
То вони, вони, вони в кінці,
Давайте буде пізніше.
одного вірша.
в кінці, вони в кінці повиступають, хлопці.
Дуже, дуже, дуже дякую.
Як останнє слово таке.
Добре, давайте а, з цим, з цим покінчимо. Ну, не з вами, а...
Чого я сів на стіл?
В конце будет, ну, это будет просто масштабнее и размашистее.
Я зібрався щось говорити. Ну от, е, добре, друзі, значить, е, ставлю вам таке питання. Е, як зазвичай е, відбувається літературний вечір молодих авторів? Значить, приходять кілька десятків, можливо, трошки самовпевнених, талановитих, неймовірних, виходять на сцену, значить, встають, інколи не називають свого імені, значить, беруть листочок, читають щось незрозуміле для більшості, розвертаються і сідають на своє місце. Ну, коротше, так не можна робити.
Пожалуйста, у нас нет места, там
В цьому сенсі я оголошую аматорам війну, і якщо от людина виходить і практикує саме таке читання, я можу, ну, публічно її засміяти, там щось заф, заф, ну, зафукати. Можливо, це неправильно, але в якомусь сенсі е, десь, десь, десь це працює.
Ну, а
Е, Тому що чому, е, чому це неправильно? В постмодерні спілкування з автором, виступ – це завжди якийсь діалог. Тобто не те, що в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття була там певна купка обраних аристократів, інтелектуалів, які е, читали якісь свої вірші.
Попросите их, пусть они подвинутся еще на один, еще на один стол подвиньтесь, у нас
Аліса, привіт. От, е, якщо хочеш щось сказати, говори, Наталя.
Да, да.
стульев не хватает.
А в тебе просто трошки неточність, тому що в постмодерні автор мертвий.
Так, автор мертвий. Ну такі, ну, в художньому сенсі, не практично. Ну він, врешті-решт, все одно помре. Ну так от. І а, зараз чим ми знаходимося в такій а, більш перспективній ситуації і краще, тим, що ми можемо спілкуватися з авторами. Ну, що е, такої можливості не було ще принаймні сто років тому. От можете підійти, сказати, Павло, там, я прочитав твою книжку. Що там?
Та я помер.
А він, ну, він живий, там з ним можна запитати, скажеш, ха-ха, тут у тебе кома не в тому місці, расизм, а, ти не правий.
Я, я
І е, щось спитати якоїсь поради, тобто автори живі, незважаючи на концепцію мертвого автора, е, ну, з ними можна спілкуватися, з ними можна взаємодіяти. І тому, коли ну, автор проходить е, якісь читання, то він думає, що е, вже все, з тим, що він тільки прийшов, він вже завоював вашу прихильність, і цим самим він вже великий молодець. Ну і він не дуже старається, власне, навіщо? У нього вже книжки там продаються, або ще не продаються, але будуть продаватися, як йому здається. І е, в нього немає мотивації виступити добре. І е, це така е, загальна ситуація е, повсюдомісна е, в Україні. Немає всієї культури, що е, виступ автора має бути перформансом, має бути таким, е, з родзинком постійним. І е, як, власне, це, це формується? Для того, щоб вести ось цей діалог, автору потрібно вміти говорити, потрібно Ну да, по-перше, знати мову, знати такі, ну, класичні такі ораторські прийоми. Тому що зазвичай непорозуміння між автором і читачем е, стається в кількох е, випадках. Перший випадок — це е, якщо поезія, яка декламується, вона надто складна для слухового сприйняття. Ну, є такі вірші, які перенасичені метафорами, які за складними словами, і от люди буквально засинають, коли їх слухають, а на папері от нормально там ще. Е, або, е, наприклад, автор природній інтроверт, йому не подобається сам виступати, він відчуває, от виходить, як а, ці люди знову не прийшли мене слухати, ненавижу їх всіх, чому вони, що, що я взагалі тут роблю, не знаю. От, і а, так заплющує очі, ховається, якось намагається не дивитись на а, людей. Ну, власне, але з таких ситуацій теж можна виходити, і над собою в цьому ключі теж можна працювати. Про це а, трохи <clears throat> детальніше згодом.
Ну, добре.
Наступна річ, якої теж дуже-дуже-дуже рідко насправді дотримуються люди, які виходять а, читати свої вірші, це почекати, поки в залі настане тиша. Буквально п'ять-сім секунд, це, ну, оратор. Цей, цей момент зрозуміло. Добре, далі. Значить, скільки є, які є варіанти е, саме читання для того, щоб перебороти якусь внутрішню скромність? Так, можна, як Павло казав, обрати одну точку, постійно в неї дивитися, можна е, дрейфувати поглядом по залу. Ритори радять використовувати е, такий прийом вісімки, це коли ви поглядом малюєте вісімку, і тоді кожному глядачеві здається, що о, так, він говорить саме для мене. <laughs> Крутий автор. Ну, мабуть, наступною, але, мабуть, найважливішою вимогою є знання тексту на пам'ять. Ну, це таке, ну, всі вам можуть це говорити, ви можете далі нікого не слухати, але до тих пір, поки ви не прочитаєте свій текст п'ятнадцять-двадцять разів і не завчите, доки ви не зрозумієте, не побачите всі вигини в ньому, всі коми, всі, е, всі якісь такі маленькі деталі, яких ви навіть самі не помічаєте, коли напишете. От ви написали, потім читаєте, ого, класний текст. І для того, щоб цей класний текст, надо така маленька річ щодо швидкості виконання, так? Е, майже всі викладачі ораторського мистецтва радять на сцені говорити принаймні вдвічі повільніше, ніж ви спілкуєтесь у повсякденному мовленні. По-перше, так вам вдається краще думати. Далі є наступна така фішка, в якій потрібно зберігати таку, е, тонкий баланс, це е, вихваляння і принижування. Тому що є певна кількість авторів, які виходять і кажуть, я геніальний, в мене вийшло три книжки, я переможу десяти літературних слемів.
Пророцтво.
Ну, і далі дуже часто таке буває, що доброго вечора, я підготував один вірш, а прочитаю три. <laughs> Ну, зазвичай, якщо вже ви підготували, відточили, відточили певну кількість віршів, то їх і читайте. Інакше, от, типу, а, а зараз я ще один прочитаю, зараз ще один. От і був такий один чувак на мистецькій, на мистецькій платформі, там всі читали по три, а він вийшов і все не міг зупинитися, читав десять, одинадцять, дванадцять, ніхто не міг його зупинити, тому що типу некультурно. А я такий, ну добре, ну почитаю ще, класно. Типу, а, цей вірш написав тоді. О, до речі, щодо цього, а, а цей вірш?
Це не коротаж, ні?
<laughs> Да, щось схоже було.
А цей вірш я написав тоді, коли ми з моєю колишньою дружиною їхали на Азовське море і нас заглох мотор. А, і а, це теж часто буває, коли е, вірші е, приправляються смачною передісторією, яка може тривати довше, ніж вірш. І е, таке враження, ніби людина вийшла розповісти про своє багате життя. Як в неї все добре, цей вірш написав про свою собаку. Да? Ну і так далі. Слідкуйте за цим, якщо реально, якщо це історії в тему, то ну, давайте їх. Але якщо це те, що вам просто хочеться висловитись, такий у вас понос, <laughs> розкажіть своїм друзям. Реально, ну, друзям цікаво інколи. Там, щодо вашого життя та подробиці. А слухачам, ну, їм це реально не потрібно. Ну, це, мені так здається, знову ж таки. Ми дидактику не нав'язуємо, просто ділимося своїми думками. Щодо тремтіння, то це нормас. І а, насправді навіть досвідчені автори дуже часто хвилюються перед виступом, і тому е, слухайте, слухайте мене, і все буде класно.
Я записав.
І а, ос- ос- остання річ е, перед кількома ще речами. <laughs> Це не, не бійтесь в е, певних моментах бути схожим, наприклад, там на Жадана. Часто виходить, виходить якийсь, е, якийсь автор, там читає,
Це ти себе виправдовуєш, друже. В першу чергу.
е, читає якийсь е, вірш свій, і йому кажуть, типу, ну, читаєш як Жадан. Ну, е, насправді нічого поганого в цьому немає на певному етапі. Якщо ви позичаєте у хороших авторів е, чи хороших акторів певні фішки, які, е, які вони придумали для того, щоб якось завоювати аудиторію, ну, е, будь ласка, робіть це. Ми робимо це і в повсякденному житті, е, конструюючи е, свою особистість з різних фішок, різних людей, які ми бачимо навколо. Просто, ну, майте, е, зберігайте це, як його, спокій. Міру. Міру.